Всім привіт! З вами я, Lana. У нас сьогодні дуже і дуже сильний, просто такий шквальний вітер. І це навело мене на думку розповісти вам, поділитись з вами таким обрядом, як підключення до сили стихій. А саме сьогодні це сила стихії повітря. Що це за обряд? Ну, по-перше, хочу сказати, що кожен, хто цікавиться езотерикою, вірить в магію, розуміти повинен, що магія насамперед це розуміння і вміння керувати енергією. Що магія – це і є енергії, які є в кожній живій істоті, що ми з вами складаємося з енергій, і що оточує нас також енергія. І от мати в собі достатній рівень енергії потрібно для того, щоб розуміти стихії і для того, щоб вміти керувати енергіями. А для цього потрібно поповнювати свій енергетичний стан силами енергії, силою стихій. І ось сьогодні я хочу поділитися і розповісти вам про такий обряд. Ну, по-перше, сьогодні у нас сильний вітер, і це може стати в пригоді, щоб заручитися силою стихії повітря. Потрібно вийти десь в таке місце, де ніщо не заважає вам відчути всю цю силу стихії і запросити її силу. При цьому потрібно сказати таке: о, могутня стихія повітря, я звертаюся до тебе в цей час. Силу твою прошу дати мені від цього часу і рівно на рік. В цей час потрібно уявити, як від стихії пролягає такий енергетичний канал, який направлений на вас.
І звідти йде дуже сильний могутній потік енергії, і він входить, але не в ваше фізичне тіло, бо це може бути як потім прояв набирання надлишкової ваги, а саме в ваші енергетичні тіла. Потік сили, потік повітря в даному разі повинен йти до вас і огортати ваші енергетичні тіла, накопичувати, огортати вас, ваші тіла тонкі. Уявити, як цей могутній потік огортає вас і насичує ваші тонкі тіла своєю силою. Цей потік повинен бути дуже сильним, дуже могутнім. І ваші тонкі тіла повинні його в себе вбирати, вбирати, як губка вбирає воду. І в такому стані потрібно знаходитись стільки, скільки буде потрібно по відчуттям. Ви відчуєте, що ви наповнилися силою цієї стихії, а потім потрібно зробити захист. Захист цього каналу своєю енергією. Для цього потрібно уявити, що цей канал, який створений між вами і стихією повітря, ви огортаєте своєю власною енергією, своєю власною силою. Робите це візуально так, як неначе оцей потік повітря, котрий йде до вас, огортається вашою енергією, як неначебто попадає в трубу. І при цьому ви повинні сказати: я зберігаю і захищаю те, що створене між, між мною і стихією повітря, силою своєю. І нехай захист мій буде могутнім, сильним і протримається рівно рік. Все, що створено між мною і стихією повітря, я захищаю і оберігаю силою своєю. Тут потрібно уявляти, що сила від стихії по цій трубі тече вільно і ніщо не може її перекривати. Вважатиметься, що цілий рік ваша енергетика, ваша сила буде оберігати цей канал і нічому не буде дозволено перекрити силу стихії повітря до ваших тонких тіл. Між вами буде прокладений канал енергетичний, і коли вам потрібно буде напитатися її силою, ви просто заплющите очі, підставите обличчя себе під струмінь повітря і уявите, як ця сила знову і знову вас наповнює, наповнює силою повітря. Потрібно сказати, що сила стихії повітря – це більш за все сила думок, як то є такий вираз, сила думки. І ось ця стихія буде допомагати вам силою своїх думок впливати на влас-, на власні бажання, на розвиток подій, на втілення ваших бажань. Ну і після цього обряду, коли ви вже відчуєте, що досить, що канал між вами створено, що ви зарядилися цією стихією, потрібно подякувати стихію. Можна своїми словами. Благо дарую тобі, о велика могутня стихія повітря. Зробити це на такому, знаєте, сильному імпульсі. Можна зробити низький поклон, вклавши в нього всю свою енергію в цей час. Але частенько буває не досить просто подяки, тому потрібно в даному випадку щось спалити, уявляючи при тому, що те, що ви спалюєте, той дим зливається з стихією повітря і наповнює її. Це буде така подяка. Спалити можна будь-що. Можна запалити ароматичну паличку, можна просто спалити шматочок паперу і цей дим уявити, як він зливається з стихією повітря. Ну, ось такий, не начебто простий, нескладний обряд, але він наповнить вас силою стихії повітря, дасть вам укріпити свої тонкі тіла, наситить вас своєю могутністю і, можливо, буде допомагати силою думки своєї впливати на свою реальність, на свої втілення своїх бажань, прояснить думки. Всякий раз, коли ви будете викликати до себе, уявляти силу стихії повітря, розум ваш буде працювати чітко, ясно, зрозумілим будуть ставати деякі речі. Це сила думки, це сила ясності. Ну ось і все, друзі мої, на сьогодні. Думаю, що для тих, кому це актуально, хто вірить в це, хто відчуває сили стихій, тому це може стати в пригоді. До нових зустрічей. Всім пока!